Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас задачка, яка буде корисною як для тих, хто нещодавно сів за кермо чи лише збирається це зробити, так і для досвідчених водіїв. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, які напрямки дозволені для подальшого руху водієві синього автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Лише прямо. два. Прямо та у зворотньому напрямку. три. Всі напрямки дозволені, крім праворуч. чотири. Лише ліворуч. п'ять. Прямо та ліворуч. Та шість. Всі напрямки дозволені, окрім розвороту. Друзі, буде надзвичайно цікаво дізнатися, який варіант ви обрали. Пропоную прямо зараз написати його в коментарі. В кінці відео у вас буде нагода звірити свій варіант з правильною відповіддю, а ми таким чином з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую кожного дня в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, ну а тепер давайте переходити до розбору нашої задачки. Отже, на малюнку зображене перехрестя, до якого під'їхав синій автомобіль. Тут водієві пропонуються чотири варіанти для подальшого руху. Що ж допоможе нам вирішити, котрі напрямки дозволені, а котрі ні? Давайте в першу чергу розберемося зі знаками. Знак той, що нижче, це п'ять шість, кінець дороги з одностороннім рухом. Він нічого не забороняє, а лише попереджає про те, що на цьому перехресті закінчується дорога, на якій організовано односторонній рух. І за перехрестям дорога уже з двостороннім рухом. Знак вище – це чотири п'ять, рух прямо або ліворуч. А от цей знак якраз вказує на дозволені напрямки на перехресті, тобто прямо та ліворуч. Але при цьому він не забороняє розворот. Хоча в нашому випадку водій все одно не може розвернутися, оскільки тоді він повернеться на дорогу з одностороннім рухом, але рухатиметься уже проти потоку. Так от, у зворотньому напрямку і праворуч проїхати не можна. Прямо та ліворуч знак, як ми вже з'ясували, проїхати не забороняє, а навіть навпаки. Але для повороту ліворуч водій мав би зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині. А оскільки він знаходиться у крайній правій смузі, то в цій ситуації продовжити рух він може лише прямо. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.